Затятих рибалок мало що може зупинити у виборі місця вдалої риболовлі. У багатьох є облюбовані засиджені місця, та чи такі вони безпечні для самих рибалок, задаються питанням рятувальники.
Зокрема, небезпеку становлять слизькі береги, нестійкі човни та пірси, різкі перепади глибини та погодні умови, які можуть змінитися за лічені хвилини. Особливо небезпечною є риболовля у темну пору доби.
Тому при виборі місця треба керуватись правилами безпеки: стійкість пірсу, погодні умови, видимість, наявність засобів зв'язку.
Обирайте для риболовлі лише безпечні та знайомі місця. Не рибальте наодинці, поруч завжди має бути людина, яка зможе допомогти у разі потреби. Не виходьте на воду у погану погоду або під час сильного вітру. Якщо рибалите з човна, обов'язково використовуйте рятувальний жилет. Бережіться обривистих берегів та слизьких каменів. Один необережний крок може призвести до падіння у воду. Не вживайте алкоголь під час риболовлі, це притуплює увагу та реакцію. Завжди майте з собою мобільний телефон у герметичному пакеті для зв'язку з екстреними службами.
Такі номери телефонів, як сто один – пожежна охорона та служба порятунку Д С Н С, сто два – поліція, сто три – екстрена медична допомога повинні бути свіжі у пам'яті для вчасного реагування на надзвичайну подію.
Літо повинне залишити лише приємні спогади, а не стати причиною трагедії. Тож дотримання елементарних правил безпеки – запорука вашого життя та здоров'я.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.